Вітаю! З вами Тетяна Кіхтєва, сімейна лікарка, дієтологиня і нутриціолог. І сьогодні ми розберемо натуральний препарат «Природний йод» від компанії GREEN-VISA. Він містить тільки натуральні інгредієнти – екстракти ламінарії, спіруліни, аронії і харчовий желатин. Але для чого нам потрібен йод в організмі, яке його значення? Перш за все, це нормальна робота щитовидної залози. Гормони щитоподібної залози тироксин, Т чотири, трийодтиронин, вони будуть вироблятися тільки коли є достатня кількість йоду. Йод – це один з ключових структурних компонентів цих гормонів, потрібен ще білок, але якщо йоду буде не вистачати, то ці гормони вони просто не будуть синтезуватися. Функція щитоподібної залози буде заблокована. Йод впливає на розвиток і зростання. Особливо йод важливий для діточок, для маленьких діточок, навіть для плоду ще, для дітей більш старшого віку. Він впливає на нормальний фізичний і розумовий розвиток дітей, особливо на центральну нервову систему. Йод регулює обмін речовин, тому що він входить в склад гормонів щитоподібної залози, а вже ці гормони регулюють швидкість обміну речовин і впливають на інші функції, на серцево-судинну систему, на нервову систему, на травну систему впливають щитоподібні гормони і на репродуктивну систему. Йод вкрай, вкрай важливий мікроелемент для дітей. Він є вітально необхідним елементом для правильного розвитку головного мозку у плода, особливо в першому триместрі вагітності та перші три роки життя. Якщо буде навіть помірний дефіцит йоду в ранній термін вагітності, це перший триместр, то далі це може проявитися синдромом дефіциту уваги, і це не пов'язано з рівнем тиреоїдних гормонів при народженні. Якщо вагітні жінки отримували йод у першому триместрі вагітності, то їх діти потім краще справлялися з тестом ай к'ю і краще виявляли себе в соціальному житті, ніж ті дітки, які йод не отримували. Дефіцит йоду у старших дітей може призвести до уповільнення фізичного та інтелектуального розвитку. У дітей та підлітків дефіцит йоду призводить до зобу, до гіпотиреозу, до порушення психічної функції, до затримки фізичного розвитку. І при нестачі йоду щитоподібна залоза стає більш чутливою до радіації, як у дітей, так і у дорослих. І у дорослої людини наслідками дефіциту йоду є зоб, гіпотиреоз, зниження гормонів щитоподібної залози і порушена психічна функція. До дев'яноста відсотків циркулюючого в крові людини органічного йоду це все ж таки припадає на щитоподібну залозу. Тому якщо людина отримує йод у недостатній кількості, то це буде перша мішень, яка буде поражатися, це щитоподібна залоза буде розвиватися ендемічний зоб. Щитоподібна залоза стає більше в об'ємі, знижується синтез тироксину, Пригнічується функція залози. І навіть захворювання зобом може призводити до розвитку раку, яке ускладнюється глухонімотою та паралічами. Але не тільки, не тільки щитовидна залоза потребує йоду, йоду потребують у нас і шлунок, і молочні залози, і яєчники, і ендометрій. І навіть розвиток фіброзно-кістозної мастопатії може бути пов'язаний з дефіцитом йоду. Так, йод міститься в продуктах харчування, морська риба, морепродукти, морські водорості, морська капуста, норі, вони багаті на цей мікроелемент, але потрібно, щоб вони були екологічно чистими, щоб не були забруднені різними токсичними речовинами, які можуть міститися в цій воді. Молочні продукти багаті на йод, молоко, йогурт, сир, жовток яйця містить багато йоду. Йодована сіль, також, та, бо вона йодована, її можна використовувати в кулінарії, але з деякими зауваженнями. І фрукти та овочі, але тільки ті, які вирощені в йодофільних ґрунтах. Вони можуть містити йод, наприклад, шпинат, брокколі. Хочу трошечки зробити такий акцент на йодовану сіль. Так, вона повинна бути на столі, особливо коли ви живете в дефіцитному по йоді районі території. Але йодована сіль, вона зберігає свої властивості лише протягом трьох-чотирьох місяців. І тому, коли купуєте таку сіль, обов'язково звертайте увагу на дату виготовлення солі. І якщо вона відволожилася, ну, злиплилася, да, в такі грудки, знаходиться у відкритій сільниці, то йод випаровується, його там немає. І коли ви додаєте йодовану сіль до гарячої страви, ну, при будь-якому нагріванні йод випаровується, тому потрібно тільки перед вживанням додавати. Які симптоми нестачі йоду? Це хронічна втома, сухість шкіри, випадіння волосся, ламкість нігтів, закрепи, збільшення ваги без видимих причин, коли вже гіпотиреоз настав. Але може бути надлишок йоду, це також потрібно пам'ятати про це. Надлишок може навіть призвести до базедової хвороби. Надлишок йоду буде давати такі симптоми, як підвищення слюновиділення, набряки слизової оболонки, сльозотечі, алергічні реакції, серцебиття, нервозність, безсоння, підвищена пітливість і пронос. Це коли переборщили з йодом. В препарат від компанії GreenVisa «Природний йод» входять натуральні компоненти. Я вже сказала, це ламінарія або морська капуста, вона багата йодом. Ламінарія є природним джерелом йоду. Ламінарія містить також антиоксиданти, які будуть боротися з вільними радикалами. Вона містить вітаміни, мінерали А, С, Е, К, кальцій, магній є в ламінарії. Вона покращує метаболізм завдяки вмісту йоду. І вона сприяє детоксикації організму, виводить токсини і важкі метали з організму. Другий компонент природного йоду – це спіруліна. Спіруліна містить до сімдесят відсотків білка, і це також буде ще джерело для вегетаріанців, для веганів а саме як білковий продукт. Вона містить багато вітамінів, також мінералів, вітаміни Б, С, Д, залізо є в спірулині, кальцій, магній. Вона також, як ламінарія, багата на антиоксиданти, вона підтримує імунну систему і також є природним методом для того, щоб допомогти організму вивести токсини. І третій компонент природного препарату природний йод – це аронія або чорноплідна горобина. Також це має вміст високих антиоксидантів, антоціани, поліфеноли. Вона знижує ризик серцево-судинних захворювань, допомагає знижувати артеріальний тиск, покращує здоров'я шкіри, має антибактеріальні, противірусні властивості і покращує травлення. Тобто ми бачимо в цьому препараті не тільки йод і більше нічого, бачимо ще і багато антиоксидантних властивостей, і покращення шкіри, і покращення імунної системи, і як детоксикацію, і білок є. Такий многокомпонентний препарат, і показанням до застосування буде, перш за все, звісно, щитовидна залоза, проблеми з щитовидною залозою – це гіпотиреоз, коли знижена функція щитовидної залози, і зоб. Це показанням буде розвиток і ріст. У дітей дефіцит йоду може призвести до серйозних порушень у фізичному, розумовому розвитку, навіть до кретинизму. Тому профілактика дітей. Слідкуємо, щоб йоду було достатньо. Затримка росту, розвитку у дітей. Якщо дітки недостатньо споживають, то може бути затримка розвитку, затримка когнітивних здібностей, когнітивні проблеми. Репродуктивне здоров'я, безпліддя. Дефіцит йоду може викликати, призводити до безпліддя, до проблем з зачаттям, ускладнення вагітності можуть бути при дефіциті йоду. Ослаблення імунітету відбувається, коли є дефіцит йоду. Тому, щоб все це профілактувати, перш за все, лікувати всі ці проблеми, нам потрібен йод обов'язково. І природний йод від компанії GreenVisa може з цим справитися якнайкраще. Спосіб застосування по одній капсулі два-три рази на день за тридцять хвилин до їжі. Курс прийому один місяць, два-три рази на рік. Я бажаю вам здоров'я, енергії. Слідкуйте за своїм здоров'ям, бережіть себе. На зв'язку.